Вітаю, малята! Пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами ліпили ляльку. Так ось, у нашої ляльки дуже багато друзів-іграшок. Дивились якось наші ляльки, як ми з вами ліпимо. Дивились та й захотіли самі зліпити щось гарне. І вирішили вони зліпити гарні тарілочки для всіх своїх друзів. Та поки вони ліпили, дуже стомилися, адже в ляльок такі маленькі рученята. А друзів у них багато. Засмутилися ляльки і не знають, що їм тепер робити. Як швидко підготувати тарілочки для всіх друзів? Діти, як ви гадаєте, чи ми можемо допомогти лялькам? Так! Адже ви у мене турботливі та добрі діти. Зараз я вам покажу, як можна зробити гарні тарілочки, але спочатку давайте ми разом з вами трошки пограємось. Я тарілку розмалюю, гарну квітку намалюю, ще і листячко зелене. Ну й тарілочка у мене. Ой, гарна яка вийшла. Молодці! Отже, перша тарілочка готова. Ось така зелена прикрашена тарілочка у нас вийшла. А зараз будемо робити останню тарілочку синього кольору.
Малята, подивіться, які гарні тарілочки у нас вийшли. Ляльки дуже вдячні за допомогу. Тепер усі їхні друзі отримають від нас дарунки. А я пропоную вам поміркувати. На вашу думку, яка тарілка найцікавіша, а яка найбільш весела? Вдячна вам за увагу. До побачення та до нових зустрічей!